Коронавірус нікуди не подівся. Восени є висока ймовірність, що COVID-19 розчиниться у групі гострих респіраторних вірусних інфекцій і дещо ускладнить новий епідсезон. Які ще штами вірусів циркулюватимуть в Україні і як головне від них захиститися? Про це розпитаю у Ігоря Кузіна, заступника міністра охорони здоров'я України, головного державного санітарного лікаря України. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Так, колеги, вітаю, героям слава.
Отже, сезон респіраторних вірусних інфекцій наближається, чи можна сказати, що вже почався? От поясніть нам, чи доповнить COVID-19 список хвороб восени і яка зараз епідситуація з коронавірусом?
Ну так, дійсно, як ви вже зазначили, що ковід перейшов до категорії саме сезонних захворювань на рівні з грипом і іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями. Для того, щоб моніторити циркуляцію різних штамів, в Україні буде продовжено секвенування, тобто тоді, коли на рівні національних лабораторій ми будемо моніторити, які штами циркулюють в Україні, і це дозволить нам краще розуміти потенційні подальші прогнози розвитку ситуації. Ковід, він не зникає, і дійсно ми продовжуємо реєструвати випадки ковід. До прикладу, за минулий тиждень було зареєстровано 1200 випадків захворювань на коронавірусну інфекцію, і областями-лідерами тут є Дніпропетровська, Одеська область, місто Київ також. І у 200 осіб, це переважно особи, які старші 50 років, він перебігав в доволі важкій формі, що потребувало госпіталізації. На жаль, але для 7 осіб ця інфекція закінчилася смертю, і це точно також в переважній більшості невакциновані люди або люди похилого віку з супутніми захворюваннями. І якщо подивитися на комбінацію грипу і коронавірусної інфекції, то всього за рік Україна реєструє біля 6 мільйонів випадків інфекційних захворювань, 98% – це якраз грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. І до цієї статистики буде додаватися також коронавірусна інфекція, і зростання ми очікуємо починаючи з 40-го тижня цього року, тобто це, по суті, починаючи з початку жовтня цього року.
А є запит у населення на вакцинацію взагалі? Чи достатньо вакцин?
Стосовно вакцинації, то я, напевно, почну від саме коронавірусної інфекції, то всього сумарно було зроблено 35,5 мільйонів щеплень. Якщо подивитись по першій і другій дозі, то 16 мільйонів українців отримали першу дозу, трішки більше 15 мільйонів другу дозу. Бустерну вакцинацію отримали лише 3,3 мільйони. І за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, повний курс щеплень – це тоді, коли людина має первинний курс щеплення, тобто першу плюс другу дозу та бустер. Тобто щонайменше 12 мільйонів українців не мають повноцінного захисту зараз від коронавірусної інфекції. Це доволі таки лякаючі цифри, тому що країна повністю забезпечена вакциною від коронавірусної інфекції. В нас є майже 7 мільйонів доз вакцини проти ковіду, як для дорослих, так і для дітей. Також минулого тижня ще додаткові партії було направлено на рівень кожної області. Але показники дійсно вони зараз є доволі низькі. Сподіваємося, що перед початком все ж таки сезону люди більш активно будуть звертатися і до своїх сімейних лікарів, і отримувати і також отримувати щеплення проти коронавірусної інфекції.
Чи можна вже говорити про вакцинацію проти грипу? Чи вона стартувала, чи зарано, і чи забезпечені ми вакцинами?
Вакцинація дуже скоро стартує, тому що вже є відповідні рекомендації з боку Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо складу вакцин. Вакцина, як і раніше, вона буде залишатися рекомендованою і вона буде доступна для населення на комерційному ринку, тобто через аптечну мережу. Наразі ми маємо підтвердження щодо отримання щонайменше 60 тисяч доз вакцини проти грипу. Ця вакцина буде надходити в країну в якості гуманітарної допомоги, і вона буде спрямована на рівні областей для того, щоб щепити на безкоштовній основі медичних працівників та вагітних, оскільки це група найвищого ризику щодо грипу. Сподіваємося, що вже з середини жовтня вакцина зможе бути доступна як в аптечній мережі, так і в тому числі приїде вже ця гуманітарна поставка і буде розвезена по областям країни.
Які штами грипу прогнозуєте цієї осені, зими?
Всесвітня організація охорони здоров'я вже оприлюднила відповідні результати. Особливих відмінностей від саме минулого періоду не очікується. Це будуть віруси грипу типу А і Б. І насправді по попереднім прогнозам не очікується, що це буде якийсь сезон особливої тяжкості. І тут же ж, користуючись нагодою, хотів би також нагадати, що вакцинація від грипу не буде захищати від COVID-19 і навпаки, від ковіду не захищає від грипу. Тому тут дійсно вартує зрозуміти, що людина, особливо яка має важкі супутні захворювання або інші важкі стани, або похилий вік, вона має отримати щонайменше два щеплення перед початком епідемічного сезону і від ковіду, і від грипу точно також.
Чи аналізували ви, як війна впливає на збільшення ризиків поширення епідемії і які регіони у зоні ризику?
Так, ми забезпечуємо відповідно саме роботу системи епідеміологічного нагляду на рівні усіх областей країни. Те, що ми зараз бачимо, що ситуація, на жаль, не є стабільною, і основні перевищення показників і такі ризиковані місця становлять саме захворювання на гострі кишкові інфекції. Це з одного боку характерно для літнього періоду. І стосовно областей, то найбільший ризик зараз є, на жаль, в Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській і Херсонській областях, оскільки це регіони, де ще не повністю подолані наслідки теракту на Каховській ГЕС, а з іншого боку, це регіони, в яких доволі велика кількість вимушено переміщених осіб і доволі велика концентрація населення. Точно також в останні декілька місяців ми спостерігаємо зростання звернень за наданням медичної допомоги у зв'язку з покусами бродячими тваринами. І тут застосовується вакцинація для профілактики сказу. І точно також саме зростання паразитарних захворювань, які, ймовірніше за все, пов'язані з доволі тривалим перебуванням в бомбосховищах для певних населених пунктів або для певних територій.
Ви вже згадали про наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. А чи були після того звернення з підозрою на холеру чи на ботулізм, наприклад, і чи були підтверджені випадки?
Стосовно ситуації, то вже насправді гостра фаза ліквідації надзвичайної ситуації, вона вже минула. І зараз продовжується рутинний моніторинг води питної, точно також продовжується спостереження за потенційними випадками холери на цій території, на прилеглих територіях. Тому зараз на території Херсонської області ми не бачимо таких суттєвих ризиків. Але разом з тим, за весь період спостереження влітку ми фіксували щонайменше два повідомлення. Це була підозра на холеру, і один випадок він був в Запорізькій області, інший в Чернігівській області. За підсумками швидких тестів були позитивні результати, але під час епідемічного розслідування цей діагноз було знято. Служби усі відпрацювали абсолютно адекватно, були точно також обстежені контактні особи, тому зараз цей процес він в такій рутинній фазі. Стосовно ботулізму, то насправді за 8 місяців ми зафіксували вже 57 випадків захворювання на ботулізм, які пов'язані в переважній більшості з вживанням риби і продуктів саме з риби. Серед цих випадків, на жаль, два випадки закінчилися смертю. Це місто Київ і Запорізька область. І також зафіксовано 4 випадки серед дітей. І найбільше тут серед областей в нас все-таки такими лідерами є Житомирська і Чернігівська область, де фіксуються найбільші ризики саме поширення цієї інфекційної хвороби.
Пане Ігорю, я вам дякую, що доєдналися, за вашу розповідь і будьте здорові. Це був Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар України.
Навзаєм.